Вітаю всіх! Хочу вам продемонструвати рекламну кампанію Cody Out of Home. Це рекламний актив, носії яких є транспортні засоби. І зауважу важливу деталь, це більше, ніж просто реклама, це як мистецтво. Компанія зареєстрована у Гонконгу, Китай. Вони настільки майстерно та красиво оформляють рекламні носії, що, дивлячись на їхні автомобілі, вони не втрачають смаку. Транспортні засоби настільки креативно оформлені, що приємно дивитися, виглядає як окремий витвір мистецтва з великою кількістю функцій і одразу впадає у вічі. Тому для тих, хто хоче замовити рекламу саме в цій компанії, переходьте на сайт, всі необхідні посилання залишаю в описі під цим відео. Компанія Cody має дуже багато креативних нових ідей, жодна реклама не схожа на іншу. Кожна реклама – це окреме мистецтво, це окреме життя, в яке вони вкладають нові концепції та із задоволенням їх реалізують на основі тродів. Для кожного, хто звертається до цієї компанії, буде розглянута послуга індивідуально. Команда досить талановита, цікаво та відповідально ставиться до своєї роботи. Кожен, хто звернеться до цієї компанії, не буде розчарованим. Також у них є контакти та сторінки в Instagram, Facebook, YouTube. Можна перейти подивитися, ви можете вибрати будь-який носій для своєї реклами. Це рекламні щити в тунелях, будь-який транспорт, рекламний щит у центрі міста, реклама у таксі, рекламні блоки в трамваях, на автобусах, контакти, номер телефону, повна поштова адреса вказана, та також можете написати саме на електронну пошту. Перевірений бренд, перевірена компанія. Звертайтеся, якщо з'явиться таке бажання. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. До нових зустрічей. Побачимось!